Ну, звичайно, спочатку пропилососити, потім ще підлогу мити. Так було завжди, доки не з'явився Rowenta X-Clean чотири. Інноваційний акумуляторний миючий пилосос, який пилососить і миє підлогу одночасно. Далі докладніше розповім про цього незамінного домашнього помічника. А ще наприкінці відео подарую чудову мультипіч ві ем еф Multitaste одному з наших підписників. Ну, що тут сказати, Rowenta X-Clean чотири – це кохання з першого погляду. Пилосос має стильний хай-тек дизайн, зручну ергономічну ручку, а його вага у руці складає лише один і один кілограм. Тож ніякої втоми під час тривалого прибирання, навіть для користувачів похилого віку. Наявність двох окремих резервуарів – це знахідка. Перший на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів для забезпечення постійного очищення чистою водою або водою з додаванням миючих засобів, та другий на чотириста мілілітрів для брудної води та твердого сміття, який значно полегшує обслуговування завдяки легкому доступу до нього. Завдяки такому рішенню брудна вода не потрапляє на підлогу, що підвищує гігієнічність прибирання. При цьому під час подачі води пилосос використовує оптимальний потік, не залишаючи зайвої вологи на підлоговому покритті. Так, з Rowenta X-Clean чотири вашому паркету або ламінату більше нічого не загрожує. Далі розглянемо щітку пилососа з моторизованим валиком. Сам валик виготовлений з якісних преміум матеріалів та має функцію автоматичного визначення рівня забруднення. Інтелектуальна система пилососа сама визначає, наскільки брудна поверхня, і автоматично регулює подачу води та потужність всмоктування. А технологія подвійного волокна забезпечує ідеальне поєднання продуктивності та догляду. Також у бічній частині є міні-щітка для зручного прибирання в кутах та вздовж стін. Тож Rowenta X-Clean чотири не пропустить жодної піщинки, при цьому легко маневруючи між меблями. Також в комплекті є два валики. Валик для глибокої очистки з мікрофібрами, який очищує підлогу та видаляє навіть найзастаріліші плями. Та м'який валик з мікрофібри, який дбайливо очищає делікатну підлогу без будь-яких пошкоджень та зниження ефективності. При цьому всі необхідні елементи пилососа легко знімаються і миються водою. А далі до найприємнішого – автономність. Завдяки потужному літій-іонному акумулятору на двадцять один і шість вольт пилосос працює без підзарядки аж до п'ятдесяти хвилин. Тільки уявіть, що цього достатньо, щоб прибрати площу у триста п'ятдесят метрів квадратних. Ну а після паркуємо наш Rowenta X-Clean чотири на зарядну станцію. Включаємо режим самоочищення валика натисканням однієї кнопки. Вжух, і ми знову готові до справи. До речі, ще пилосос має надсучасний і стильний світлодіодний смарт-екран, на якому відображаються основні параметри та функції, такі як час роботи та рівень заряду батареї, коло датчика забруднення з індикатором, поточний режим прибирання і сигнал оповіщення про проблему, якщо така виникне. Так що вся інформація завжди перед очима, а прибирання під повним контролем. Ну а всі інші домашні, звичайно, оцінять низький рівень шуму у вісімдесят два децибели. Тож навіть раптове нічне прибирання для Rowenta X-Clean чотири не проблема. За підсумками, Rowenta X-Clean чотири – це сучасний, багатофункціональний і дуже зручний домашній помічник, який перетворить рутинне прибирання на простий і легкий процес та заощадить ваш час. Начебто нічого не забула.
Хіба що розповісти про те, як виграти новеньку мультипіч В М Ф Multitaste.
Ось ця красуня з преміальним дизайном відправиться до одного з наших глядачів, які виконають всі умови. Підпишіться на канал Комфі, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, що найбільше втомлює вас у домашньому прибиранні. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможецю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови читай в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі.